Уманчанка Тетяна Дмитрівна Тітаренко працює в Уманській дитячій поліклініці вже майже 33 роки. У 1983 році, закінчивши медичне училище, прийшла на роботу дільничною медсестрою. Останні понад 10 років працює маніпуляційною сестрою. Колеги кажуть, їй немає рівних.
Я работаю в поликлинике очень много лет, но работала я в педиатрическом отделении, куда Татьяна Дмитриевна пришла после училища сначала. Она работала участковой медсестрой и была прекрасной медсестрой тогда. Потом ее как бы уговорили, она перешла сюда в прививочный кабинет. Хочу вам сказать, что это очень ответственный человек, человек, который обладает всеми нужными качествами медработника. Она и доброжелательная, и активная, и о манипуляции, так у нас таких асов по всей поликлинике очень мало, которые умеют делать все. Вот. Ну, с ней очень хорошо работать. Когда-то я сказала, что она была моей ученицей, теперь я у нее ученица, потому что я перешла в этот кабинет лишь год назад.
Окрім визнання серед колег, Тетяна Дмитрівна щаслива і успішна мама. Їй вдалося прищепити прагнення допомагати людям у своїх дітей. Молодша донька пані Тетяни продовжила її справу. Закінчивши медичне училище, працює стоматологом. А колектив дитячої поліклініки став для пані Тетяни другою справжньою родиною.
У нас колектив склався вже давно, молодь у нас дуже рідко приходить, так що ми вже давно всі працюємо, знаємо один одного, знаємо нюанси, як до кого підійти, що кому сказати, так що таких особливих конфліктів у нас не буває. Люди в нас грамотні, довго вже працюють, і дільничні, і завідуючі. Ну, колектив у нас дружний.
За багаторічну сумлінну працю, досягнення у сфері медичних послуг Тетяна Тітаренко стала лауреатом конкурсу «Жінка року 2015».
Я навіть не очікувала, чесно скажу, ніхто мені не говорив. Ну, приємно, звичайно, що оцінили, що вирішили, що це я достойна.